Я вам подякую. Дякую вам. Дякую вам за ту роботу, яку ви зробили від нашої громади. Ви бачите, нас трошки тут побило, тому це точно техніка, яка допоможе нам зараз відбудовуватися. Дякую вам ще раз. Дякую.
Новий автомобіль «Citroen» від програми «U-LEAD з Європою» поповнив автопарк комунального транспорту Тростянецької громади. Партнерство з програмою Тростянецька міська рада започаткувала ще до повномасштабного вторгнення.
Ця програма неодноразово допомагала Тростянецькій громаді різними консультаціями, різною такою нетехнічною допомогою. Але після того, як у нас трапилася біда і Тростянецька громада перебувала місяць в окупації, постраждав комунальний транспорт, багато було викрадено, спалено, пошкодженого, то ми звернулися до цього проекту і попросили фактично допомогти комунальним підприємствам для того, щоб максимально покращити їхній технічний стан їхнього комунального підприємства.
Автомобіль прибув до Тростянця із німецького міста Кьольн. На його транспортування водіям знадобився тиждень. Авто має об'ємне багажне відділення і достатню кількість пасажирських місць для оперативного виїзду ремонтної бригади. За словами Юрія Бови, транспорт буде слугувати для роботи комунального підприємства, яке внаслідок окупації російськими військовими залишилось без засобів пересування.
Тростянецьке ЖЕУ залишилося фактично взагалі без транспорту, і в них величезна кількість, величезна кількість житлового фонду, який обслуговується більше ста будинків. І тому, напевно, ми порадимося і передамо цю машину цьому комунальному підприємству, хоча є потреба ще і в інше комунальне підприємство «Чисте місто». Ми вдячні від нашої громади кожному благодійнику і, зокрема, програмі «U-LEAD з Європою» за ту оказану допомогу, яка сьогодні прийшла до Тростянецької і, скільки я знаю, ще й для інших громад Сумської області. Велика вдячність за партнерство, за ту співпрацю і небайдужість, яка сьогодні проявляється цим фондом.
Тростянецька міська рада продовжує знаходити нових партнерів всеукраїнського та міжнародного рівня для швидкого відновлення життєдіяльності громади після військових злочинів російської армії. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.